Вимірювання супроводжують людину протягом всього життя. Оточуючий світ ми характеризуємо різними фізичними величинами. Наприклад, олівець має довжину, продукти мають вагу або об'єм. Щоб порівняти схожі предмети чи явища, їх потрібно виміряти. Абсолютно точно виміряти будь-яку величину неможливо через те, що наші органи чуття недосконалі і немає приладів, які б давали абсолютно точні значення. Тому, окрім виміряного значення, зазначають і похибку вимірювань. Що таке похибка? Похибка – це відхилення результату вимірювання від істинного значення вимірювальної величини. Похибки класифікують за різними ознаками. В повсякденному житті найчастіше ми стикаємося з абсолютною та відносною похибкою вимірювань. Абсолютна похибка результату вимірювань – це відхилення результату вимірювання від істинного значення фізичної величини, яке виражається в тих же одиницях, що й фізична величина. Абсолютна похибка результату вимірювань показує, наскільки найбільше можна помилитися, правильно вимірюючи фізичну величину. Абсолютна похибка позначається буквою дельта, а результат вимірювань записується як виміряне значення плюс-мінус абсолютна похибка. Відносна похибка результату вимірювань дорівнює відношенню абсолютної похибки до виміряного значення фізичної величини і показує, наскільки точно проведено вимірювання. Наприклад, проведено два вимірювання однією лінійкою. В першому випадку було виміряно 122 мм з абсолютною похибкою 1 мм, а в другому 7 мм з тією ж абсолютною похибкою. Розрахувавши відносну похибку, бачимо, що перше вимірювання майже в 16 разів точніше. В повсякденному житті найчастіше з абсолютною і відносною похибками ми стикаємося, купляючи фасовані продукти. На упаковці вказують вагу продукту і максимально допустиме відхилення, тобто максимально можливу похибку фасувального апарата. Причому вона може виражатися як в абсолютній, так і відносній величині.